Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. В лікарні помер ще один чоловік, жертва російської атаки на Одесу двадцять дев'ятого квітня. Загалом касетні боєприпаси, які застосували окупанти у той день, забрали життя сімох людей. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого квітня російські військові вдарили ракетою по узбережжю в Одесі, де в той момент гуляли багато людей. Через обстріли сталися значні пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури в районі подій. Усього через ракетну атаку в той день ушпиталили двадцять три постраждалих. Серед поранених вісім людей перебували у важкому стані, з них четверо у вкрай важкому. Серед них опинилася і п'ятирічна дівчинка на ім'я Злата. Стало відомо, що вона перенесла операцію, але наразі її стан погіршився. Дитина впала у кому. Ігорю Коломойському повідомили про підозру в організації замовного вбивства. За версією слідства, підозрюваний з мотивів помсти ще у дві тисячі третьому році замовив вбивство директора юридичної компанії за нібито відмову анулювати та визнати недійсним рішення загальних зборів акціонерів відкритого акціонерного товариства. Для цього були залучені члени банди, яка, зокрема, спеціалізувалась на розправах з конкурентами, заявило слідство. Злочинці напали і нанесли ножові поранення директору юркомпанії, але йому вдалося вижити. Суд заочно арештував колишнього голову фонду держмайна Сенниченка. Його підозрюють у заволодінні п'ятьмастами мільйонами гривень держпідприємств. Підозрюваний перебуває у міжнародному розшуку. Суддя зможе застосувати запобіжний захід після доставки його до місця проведення досудового розслідування. У березні минулого року детективи САП повідомили про підозру екс-голові фонду держмайна, який, за твердженням слідства, очолював злочинне угрупування, що протягом дві тисячі дев'ятнадцятого – дві тисячі двадцять першого років заволоділо коштами держпідприємств, зокрема Одеського припортового заводу та об'єднаної гірничо-хімічної компанії, та легалізувало доходи, одержані злочинним шляхом, на суму понад десять мільярдів гривень. Державна компанія «Нафтогаз України» при підготовці до опалювального сезону планує накопичити принаймні тринадцять мільярдів кубометрів газу українського видобутку. Про це повідомив голова правління «Нафтогазу України» Олексій Чернишов. У підземних газосховищах наразі зберігається понад вісім мільярдів кубометрів газу, повідомив Чернишов. Враховуючи, що Укргазвидобування нарощує обсяги на свердловинах, планується, що власного газу вистачить, аби забезпечити потреби українців.
Експериментальні поля сортового бавовника вперше засіяли в Одесі. Насіння із С Ш А, Туреччини та низки європейських країн має прорости вже за кілька тижнів на десятьох фермерських угіддях в області. Яку роль в економіці країни та в перемозі може зіграти бавовна, дивіться в сюжеті.
Відновлюємо сіяти на Одещині бавовник. Перший зараз будемо засипати в сівалку насіння для посіву.
П'ять сортів бавовника засіють на цьому полі. Щоправда, площа посіву поки відносно маленька, лише двадцять соток. Щодня спеціалісти Інституту селекції слідкуватимуть за рослиною, вестимуть спеціальний журнал. Усього таких полів в області десять. Якщо результати досліджень будуть успішними, в регіоні вирощуватимуть бавовну в промислових масштабах.
Саме головне отримати перші всходи. Якщо отримаємо всходи дружні і потім будемо дивитися на, за хворобами, щоб не були пошкоджені ніякими шкідниками, то, думаю, десь в липні ми будемо розуміти, як він зацвіте і який буде в нас тоді урожай, будемо бачити. Липень, серпень.
Кожен рядок експериментального посіву агрономи перевіряють вручну. Так дізнаються, чи на достатню глибину впало насіння, чи вистачає майбутній рослині вологи і чи рівномірно відпрацювала сівалка.
Господарська всхожість не надає можливості всім зійти, хоча насіння дражироване, воно схожість мікроелементом оброблено інсектицидами, всякими, так сказати, захисту, для захисту рослин. Але коли воно попадає це десь в сухе, десь мало ли травміровано, тому що це механізми, як би там не було, все одно воно происходить. І тому, якщо тут майже сто процентів відсотків, значить, в схожості, то воно в ґрунті буде дев'яносто-дев'яносто п'ять, і тому ми десять відсотків повинні страховку робити.
Додатково, окрім обробки самого насіння, удобрили й поле, аби підвищити шанси на якісний врожай. Донині існували лише такі ж експериментальні поля на Херсонщині. Нині та територія окупована. Науковці встигли вивезти усього десять кілограм насіння. Його теж пізніше висіють на Одещині. В промислових масштабах бавовник ще не вирощували в Україні, тож до проєкту прикута велика увага.
Важливо не тільки виростити його, але й побачити, як він пристосований до цих кліматичних умов. Відповідно, у подальшому це вже на рівні держави теж варто продумати, а де, і сьогодні про це теж говорять, куди збувати цю продукцію, тому що виростити його – це добре, а що далі з ним робити? Ну і якщо ми побудуємо хороші переробні підприємства із сучасними технологіями, ми розуміємо, що ми зможемо виготовляти продукцію з доданою вартістю і в подальшому експортувати її. І це ж знову ж таки нові надходження до бюджету, додаткові, це і робочі місця.
Окрім суто економічного ефекту, така нова культура необхідна і для ведення війни. Адже квіти бавовника можна використовувати для виробництва пороху. У Верховній Раді підрахували, для оборонної сфери необхідно приблизно десять тисяч тонн бавовника. Засіяти ж потрібно тридцять тисяч гектарів. Це може стати реальним вже наступної весни. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, Сьомий канал. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш Сьомий телеканал.